Вітаю! Я часто останнім часом отримую запит на тренінгах чи пишуть мені в месенджер, як домовитись з дитиною-підлітком. І я вирішила поділитися кількома рекомендаціями. Чому я про це говорю? Я не психотерапевт і, звичайно, я вам не заміню терапію. Якщо у вас є якісь особливі конфлікти чи непорозуміння, вам треба йти в цю терапію, спілкуватися. Але, виходячи з того, що я разом з психотерапевткою Іриною Ващишин, яка є психологиня в школі, де навчається моя донька підліток, школа вільних небайдужих, вона там є психологом від початку заснування школи, і дуже багато підлітків, і не тільки підлітків, дітей меншого віку, батьків перейшли через неї. І вона знає болі і чим живуть сьогоднішні підлітки. Плюс, і ми, чого я про неї згадала, ми з нею робили спільний тренінг для менторів Української академії лідерства, де я як медіаторка, як переговорниця переплітала зі знаннями психологині, яка працює з дітьми, знання, як можна краще порозумітися з підлітками. Я сама маю дитину підліток, і плюс в мене цікавий досвід є дослідження альтернативної освіти, оскільки я для своєї дитини того шукала, я сама була рік мамою дитини хомскулера, яка була на домашньому навчанні, і я волонтерила в проєкті «Освітні експерименти», спілкувалася з дуже багатьма людьми, які є новаторами в освіті. Отож, на підставі цього я хочу поділитися 5 рекомендаціями, які прямо зараз, коли ви послухаєте відео, можуть допомогти вам зрозуміти, що ви можете підправити, щоб вже краще порозумітися зі своїми дітьми-підлітками. Отож, перше – робота з емоціями. Неможливо про ніщо раціонально говорити, якщо ви не знизите напругу і не почнете чути один одного. Взагалі, у вихованні дітей це прям завдання номер один – навчити вам вашу дитину розбиратися з тим, що з нею відбувається. В тому числі і нам, дорослим, треба з цим вчитися, розбиратися, які в мене емоції, який в мене зараз стан, що мені може допомогти, чи я в цьому стані можу приймати рішення чи ні, чи мені варто подбати про свій ресурс. Як ми це робимо стосовно дитини? Там з маличку ми можемо віддзеркалювати, як і в дорослому віці. Я бачу, тебе це хвилює, або ти зараз засмучений, або я бачу, ти зараз роздратований, або я бачу, ти гніваєшся. Так? Дитина ще цього не може зрозуміти, але коли ми їй це дзеркалимо, вона розуміє, що з нею відбувається. В молодшому віці ми можемо дивитися такі мультики, як «Думками на виворіт», і обговорювати, давати їй розуміти, що в нас є різні думки, різні емоції, які впливають на наші стани. Ми можемо показувати якісь картинки, ми можемо їй підсвічувати, які в неї стани. Ми можемо спостерігати за іншими людьми. У мене знайома любила зі своїм сином-підлітком іти в якийсь ресторан і спостерігати за іншими людьми і обговорювати, а як ти думаєш, яка в кого емоція, а хто в якому стані зараз знаходиться. І все це розвиває наш емоційний інтелект, плюс нашу термінологію, що ми можемо говорити не тільки сімома базовими емоціями, а відтінками цих базових емоцій. Тому перше, ви починаєте з того, що ви стаєте дзеркалом для дитини, того, що з нею відбувається, аби вона розуміла, що це не знаю, щось не так, не зі світом щось не так, а всього лиш різні емоційні стани, і ви, як дорослий, можете бути для неї опорою і пояснити їй це, і далі ви можете перейти уже до вирішення якихось ситуацій. Це перше. Друге, дуже важливо знати, з ким ви маєте справу. Це важливо і в переговорах, коли ми збираємо інформацію про нашого партнера, і важливо в переговорах зі своєю дитиною. Що мається на увазі знати її? Ну, по-перше, розуміти, що таке підлітковий вік, якщо ми говоримо про роботу з підлітками. І коли я працювала з Іриною Івашишиною, була дуже цікава сесія, коли вона розповідала про те, як гормони впливають на дітей, про те, з якими найчастіше питаннями вони до неї приходять, як те, що вони так швидко фізично розвиваються, впливає на те, що вони справді швидше втомлюються, вони дійсно бувають більше дратівливішими, у них дійсно дуже багато психологічних викликів, вони мають сепаруватися від батьків, відчути себе самостійним, відчути, що їх приймають їхні однолітки, зрозуміти, чи подобаються вони своїм одноліткам чи ні, визначитися, з якими предметами вони мають перейти, якщо вже починається профільне навчання, прийняти якісь свої невдачі, які вони переживають, якщо не виграють на якихось конкурсах або не можуть порозумітися з якимось вчителем. Це дуже складно. Плюс розуміти, як впливає мозок підлітка. Наприклад, є речі, які вимагають батьків там розуміти наслідки, але батьки можуть не знати, що ця зона мозку, яка відповідає за чітке розуміння причинно-наслідкових зв'язків, розвивається до 20-22 років. І ми вимагаємо від дітей те, що вони просто фізично не можуть ще пропрацювати. Це теж треба розуміти. Взагалі, ви знаєте, колись, коли я ще була волонтеркою проекту «Освітній експеримент», я брала інтерв'ю у такого Макса Бакшаєва, педагога, який є засновником школи освіти, дослідження освіти та дитинства, і ще кількох проєктів, багатьох він дуже любить дітей, знаходить особливий у нього підхід до них. І він мені розповідав, я його запитала, яким ти бачиш майбутнє школи? І він казав, майбутнє за різноманіттям, в залежності від того, який темперамент і таланти є в дитини. І ми з ним говорили, що, можливо, дітям-холерикам або таким дуже швидким їм треба школа, де є правила чіткі, в яких вони будуть заспокоюватися, на які вони будуть опиратися і де буде швидка зміна діяльності. Творчим, навпаки, дітям потрібно більше свободи, більше рефлексії, більше проявленості, а амбітним потрібно накопичення знань і перемагати в різних конкурсах. Тому майбутнє школи за оцією різноманітністю. І, можливо, ви чули про Конкурс, який робила Лорен Джобс, дружина Стівена Джобса, після його смерті вона виділила кілька мільйонів грантів для найкращих ідей щодо створення шкіл. І це теж про тренд, що скільки є шкіл, стільки є різних підходів до дітей для того, щоб допомогти їм дуже гармонійно розвиватися. В Україні теж є дуже класний проект ще з 90-х років, не от зарашній. Це школа талантів, вона знаходиться в Одеській області, і я запрошувала теж засновника цієї школи, директора Миколи Гузика. Його інновація була в тому, що він розписав таланти, які є. І коли дітей набирають в школу, їх тестують, і вони вже навчаються по програмі згідно своїх талантів. Тобто є загальноосвітня програма, а є ті таланти, через призму яких вони навчаються. Наприклад, там ті, хто дуже творчі, вони можуть протанцьовувати формули хімічні, і їм не обов'язково точні науки знати на найвищий рівень, вони можуть знати його базу. І навпаки, ті, хто точні науки більше люблять, їм не потрібно надзусилля викладати в спорті, і в них там теж є свої цікаві підходи, виходячи з інтересів дітей. Тому чим краще ви розумієте, який психотип, який темперамент, який талант вашої дитини, що вона зараз споживає в підлітковому віці, як впливають на неї гормони, фізичний розвиток і мозок, тим краще вам розуміти і не судити, що дитина там лінується, чи дитина вас нехтує. Ні, вона сепарується, <laughs> їй важливо цей процес для того, щоб відчути себе самостійно. Вона розвивається, в неї дуже багато навантажень, тому вона може бути з перебоями і качелями емоційними. Це нормально, це період. І коли ви це розумієте, ви менше в це втягуєтеся і стаєте теж, знову, це вже говорила в першому пункті, мабуть, буду повторювати з кожним, спокійною опорою, на яку дитина може спертися в моменти, коли в неї такий період змін. Третє – КОНТАКТ і довіра. Це дуже важливо, неможливо перейти до якихось домовленостей, якщо між людьми немає контакту. І цей контакт можливий тільки тоді, коли ми вчимося слухати дітей і розуміємо, синхронізуємося, а що їм цікаво. Ви знаєте, коли я працювала в школі вільних і небайдужих і вивчала дебати, я любила розпитувати дітей. Я тоді починала з п'ятикласника, потім ще мала досвід роботи з шостим-сьомим класом, і запитувала їх, як ви думаєте, що мають робити батьки, щоби ви їх краще слухали? І вони говорили про те, що батьки їх не чують, тому інколи вони не готові слухатися батьків, тому що батьки вимагають чогось неможливого. І вони обурювалися, що вони втомлені після школи, вже ввечері хочуть відпочити, а батьки тільки питають, чи зробив уроки, або що ти їв в школі. І їх зовсім не цікавить щось особисте від дитини. Уявляєте? Діти теж хочуть бути почутими, діти теж втомлюються, ми теж не хочемо ж нести роботу ввечері додому, а вимагаємо, щоб наші діти прийшли зі школи і ще уроки робили. Тому контакт – це про те, щоб слухати. І взагалі запитайте себе, чи знаєте ви, що ваша дитина любить, яких аніме-героїв вона любить, чим вона цікавиться, які ютуб-канали вона дивиться. Чи знаєте ви, що цікаво вашій дитині?
А друге, КОНТАКТ, друге – це ще довіра. Це теж дуже важлива штука. Наприклад, от я вас запитаю, якщо ваша дитина скаже, мене дуже болить голова, я не хочу завтра йти в школу. Ну, великий відсоток батьків скаже, ти хитруєш, ти лінуєшся, треба йти попри біль голови. І мало батьків, які справді повірять. Оце є сила довіри. Коли ви вірите, що дитині справді болить голова, вона не хитрує, і ви домовляєтеся, що з цим робити, або досліджуєте цю тему, чому голова часто болить, чи коли дитина каже, там, я не можу цього зробити, ви їй довіряєте і шукаєте рішення. Довіра дуже-дуже важлива. Це має звучати як меседж, який ви повторюєте дитині, що б не сталося, я завжди за тебе. Для того, щоб дійсно, коли що б не відбувалося, дитина могла прийти до вас і не боялась, що ви нагримаєте, що ви накажете. Їй потрібно в цьому світі мати когось, до кого вони можуть прийти, і їх безумовно люблять і приймуть. Тому дуже важливо тут бути обережними. Якщо вас щось не задовольняє, ви чомусь не довіряєте, в чомусь сумніваєтеся, будьте з дітьми, як з кришталевими вазочками в підлітковому віці, щоб десь не порушити оце дуже важливу довіру і КОНТАКТ з ним. І якщо вже є пропрацьована робота з емоціями, ви розумієте, що відбувається з дитиною в підлітковому віці, з людиною в підлітковому віці, ви в контакті і в довірі. Четверте, це ви вибираєте стиль виховання. І я думаю, ви розумієте, що є оцей стиль виховання, яких більшість з нас виховували, такий радянський, домінуючий, через оцінювання, через повчання, через порівняння. Але крик, він неефективний, бо, знаєте, це як в такому жарті, що коли моя мама кричала мене, щоб я не курив, я розумів, що не можна курити біля мами. Тобто через страх можна щось не робити, але не усвідомлювати, чому це можна чи не можна робити. Тому крик не дуже ефективний. Хоча можуть бути ситуації, коли мама приймає одноосібно чи тато рішення, але це тільки виправдано в форс-мажорних обставинах. Друге – це правила. Правила теж важливі, щоб вони були вдома, на них можна опиратися, вони дають якусь стабільність, але кожен член сім'ї має розуміти, чому ці правила введені і для чого вони потрібні, щоб вони теж були не правила ради правил, а могли вдосконалюватись, і кожен член сім'ї розумів, чому ми їх дотримуємося. І третє – демократія. Демократія базується на діалогу і домовленостях через те, що ми прояснюємо інтереси всіх сторін. І відповідно, якщо ви домовляєтесь з дитиною, а ви вже, пункт номер 3, знаєте її інтереси, ви її слухаєте, то ви можете підібрати ефективні аргументи, щоб те, що ви просите, виходило не з того, що ви знаєте, як ви думаєте про світ, а з того, чому дитині вашій треба прибрати хату, там, свою кімнату, чи потрібно з'їсти корисну їжу, а не те, що їй зараз хочеться. Чому важливо зробити уроки, коли дуже не хочеться? Чому важливо вчити те, що дитина не розуміє, як це їй в житті знадобиться? І тут ви повинні з нею про це говорити і упаковувати в те, як вона бачить світ, як їй це може знадобитися в бізнесі, як це впорядкує її день, як це зекономить її день, як це їй дасть більше часу побавитися з друзями. Тому тут аргументи через інтереси вашої дитини, чути її, домовлятись, і коли двоє людей приймають рішення і є співтворцями, вони відчувають, що вона справедлива, і виконують це рішення. Я ще вам пропоную такі коучингові питання, це вчить вашу дитину мислити під час таких діалогів, коли ви розбираєте якусь ситуацію, яка сталася, ви можете запитувати, як ти думаєш, чому так сталося, який урок для себе ти винесеш, хто і що може тобі допомогти, що ми можемо придумати в цій ситуації, які в тебе є варіанти. Взагалі, оці мистецтво переконувати рідних, партнерів, дітей, колег, керівника, чи коли ви керівник ваших підлеглих, я навчаю на серії вебінарів, які зараз запускаю, які називаються «Переконуй і перемагай». І я залишу інформацію тут під відео, запрошую вас на ці вебінари, де я дуже в стислій, концентрованій формі раз в тиждень, онлайн, по 2 години буду вас навчати основному. От, наприклад, перший вебінар, з якого я починаю, це про дуже ключові питання, які допомагають переконувати. В даному випадку ви теж можете, знаючи ці питання, мати їх як паличку-виручалочку в дуже різних ситуаціях, коли вам треба працювати з переконаннями інших людей і коли вам треба навчитись їх швидко замотивовувати, щось зробити. Буде також вебінар про типажі, типажі різні людей, як до них знаходити підходи, про важкі переговори, коли хтось емоційний або хтось складний характер має, про маніпуляції, якими просякнуто наше життя, як їх бачити, як їм протистояти і як переводити людину в конструктив. І ще багато різних речей, які нам щодень дуже потрібні і актуальні для того, щоб домовлятися, відстоювати свою точку зору, приходити до результату. І п'ятий пункт, як домовлятися з підлітками, важливий теж, бути в ресурсі. Ви, напевно, знаєте з власного життя, що коли ви роздратовані, втомлені, то вас і дрібничка може вивести з себе. Тому, коли ви йдете на розмову з вашою дитиною, подбайте, щоб ви були в ресурсі, щоб ви мали оцей ресурс або запас спокою на випадок, якщо ваша дитина буде емоційно колихати, чи ви маєте силу витримати і прийняти, контейнерувати її емоції, чи ви достатньо відпочили для того, щоб пережити цю розмову, яку ви маєте підвести до якогось мудрого висновку, бо ви дорослий, а це ваша дитина. Взагалі ресурс дуже важливий, і знаходьте в день час для себе, для того, щоб відрефлексувати саму себе, цю ситуацію, і тоді, дбаючи про себе саму, ви подаєте класний приклад своїй дитині. Дякую, що подивилися це відео, і я бажаю вам, щоб ваше материнство, ваше батьківство приносило вам багато класних моментів і задоволення.